Очільникам областей, де не виконано завдання уряду, Андрій Клюєв пригрозив звільненням. Останній термін – 14 вересня. Тоді питання регуляторної політики розглянуть на Раді регіонів, яку проведе президент. Непереливки буде і тим регіональним керівникам, котрі не встигнуть в областях підготувати будинки і котельні до опалювального сезону.
Забезпечити завершення до 1 жовтня підготовку підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до стабільної роботи в осінньо-зимовий період.
Для подолян зима обіцяє бути теплою, принаймні Хмельниччина вчасно розраховується за електрику і спожитий газ, лікарні і школи майже повністю готові до холодів.
Область чітко виконує графік розрахунків за використану електроенергію і природній газ. І наші показники проведення заліків державних, які сьогодні є, різниці в тарифах, є найкращими в Україні. Ми освоїли 50 мільйонів гривень, додатково ще запросили через Міністерство фінансів ще 17 мільйонів гривень. І я переконаний, що Хмельниччина буде в числі кращих, так як і є на сьогоднішній день по розрахунках. А якщо будуть проведені розрахунки, значить область вчасно отримає в повній мірі ліміт газу.
Вчасні розрахунки і облік, лічильники на воду та тепло мають бути встановлені в кожній українській квартирі до кінця наступного року. Відповідне доручення президент дав профільному міністру. В найближчі терміни лічильники мають встановити і на котельнях.
120 лічильників теплової енергії, які нам потрібно встановити на підприємствах теплокомуненергетики, вже встановлено на сьогоднішній день було 44 на 15 число, 30 додатково ще буде встановлено, втрачається вода, до прикладу, через несправність водопровідних мереж і таке інше. Це вже буде проблема даного підприємства, яке надає послуги, щоб не перекладати ці витрати на жителів, а віднайти причини і ліквідувати, чому саме сьогодні не співпадає те, що поступає вода в будинок, з лічильниками, ті, які сьогодні знаходяться в кожній квартирі.
Звичного бабиного літа цього року синоптики не обіцяють. Відчутно похолодає вже у жовтні. Відтак опалювальний сезон може розпочатися раніше, принаймні в школах, дитячих садках і лікарнях. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, В'ячеслав Добровольський. Подільська панорама.